Дивіться, я вам хочу розповісти історію, яку я бачила сотні разів. От сотні разів я вам бачила ці історії, да? От ресторан, да? За одним столиком буде сидіти модель, ідеальна фігура, макіяж професійний, все, дизайнерська сукня на ній буде, да? От вона знає, що вона красива дівчинка. Ні, Дмитрій, баланс, да, мілфи і піддідики, просто що мілфи піддідиків собі не беруть. Мілфи беруть собі мальтіпушок на воспитання, а ви вже явно за мальтіпушку перепригнули. Ну, возраст перейшов. Но піддідикам теж є з чим заняття. Так, продовжуємо, да? Тобто дизайнерська сукня, все, вона прекрасна модель знає, що вона красавиця, да? І вона звикла до того, що на неї чоловіки дивляться, да? А от за іншим столиком буде обична дівчинка, джинсики, да, светрик, мінімум макіяжу на ній буде, вона не моделька, обична собі така дівчинка. Тобто не красавиця еталонна з обкладинки, да? Така собі дівчинка, да? І от з неї чоловік може не відводити очей, дивитися на неї просто, да? Він буде дивитися, він буде нахилятись до неї, усміхається до неї, да? От чому так? Весь вечір тільки її він бачить, да? Хоча об'єктивно, що, ну, модель красивіша. Об'єктивно так. Да? І дивіться, що чоловік бачить у цій звичайній дівчинці, казалось би, да? Ніби в неї нічого ідеального немає. Да? Да? Ніби. І от тут я вам ще раз говорю, що я ж живу на Липках, і мені тут дуже все класно видно. Да? Я як кризовий психолог дивлюсь на людей. І я бачу жон мільйонерів. Не модельки. Да, ходять в спортзал, да, вони за собою слідкують. Ну, звісно. Вони в адекваті. Но не модельки. А-а. Ну, блядь, такі женщины, баба огонь. Баба огонь. І ти думаєш, ну да, блядь, ну я понимаю його, конечно, слухай. Тут 10 минут постоїш возле такой женщины, вона тебе так зарядить, що ти вже побіжав, блядь, иметь этот мир. Да? Так ось, що бачить чоловік у такій, ніби звичайній дівчинці, чого немає в такої ідеальної, розкошної жінки, да? Казалось бы, модель. І оце такий секрет, який може зламати ваші взагалі уявлення про зваблення.